Історія нашої держави, України, розділилася двадцять четвертого лютого на до і після. Я пишаюсь тим, що оце після наш ліцей витримав. І не просто витримав, а продовжив своє навчання. Всі педагоги залишились вірними освітньому долгу, українському освітньому долгу і здійснили свій вибір на користь вільної України, залишились зі мною. Декілька десятків наших хлопців не мали змоги виїхати по тим чи іншим причинам. Я хочу звернути вашу увагу, що вони неповнолітні, тобто вони за законами України діти, вони залишились на тимчасово окупованій території, але всі вони були на зв'язку і при будь-якій першій можливості, навіть за умов відключення інтернету, навіть за умов абсолютної небезпеки, навіть за умов переслідування за те, що вони продовжували навчання в українському закладі освіти, вони виходили на зв'язок, і тому ми сьогодні кажемо про те, що випускалось не тридцять хлопців, які очно отримали сьогодні свідоцтво про повну середню освіту, а випускалось дев'яносто шість хлопців. Бо є декілька хлопців, які за кордоном, є декілька хлопців, які в Україні і по тим чи іншим причинам не приїхали, але основна маса, ще раз кажу, залишились вірними нашій державі. А ті хлопці, які сьогодні отримували свідоцтво, всі вони прийняли рішення, свідоме рішення стати в лавах Сил оборони України, і буквально за кілька місяців вони стануть військовослужбовцями Збройних сил України. Вони палають бажанням прийняти участь у визволенні своєї рідної землі, своєї Луганщини, бо ніхто, як луганчани, не проявляють оті властивості геройські при визволенні своєї землі. Вони живуть цим, вони, у них просто жага повернутися і повернути Україну в нашу Луганщину. І те, що наш ліцей Луганський, він ніколи не поміняє свою назву. Він не буде ні москальським, не буде там ні ростовським, ні ще якийсь, не дай Боже, він був, є і буде Луганським, тому що Луганськ був, є і буде українським. З Луганська ми виходили з однією печаткою, бо там відразу захопили незаконне збройне формування. З Кремінної, безумовно, ми підготувались, жодного документу не втрачено. Майно, ну, зрозуміло, що майна вже немає, бо йдуть дуже інтенсивні бойові дії, а наш ліцей е, знаходиться на краю Кремінної, тобто ледь не в епіцентрі перед Серебрянським лісництвом, ледь не в епіцентрі бойових дій. Нічого, нічого, все ми поновимо, все відбудуємо. Е, Ви сказали, що два переїзди. Справа в тому, що наснаги, енергії, ентузіазму дає, що я знаю, що буде ще й третій переїзд. З Березані на рідну Луганщину. Ось, бо наші плани стосовно того, що в Луганську Буде поновлений ліцей десятий, одинадцятий, дванадцятий клас, а у Кремінній ліцей, філіал ліцею для восьмого-дев'ятого класу, вони нікуди не ділися. Більш того, ми будемо набирати дівчат. Наразі уряд прийняв постанову, яка дозволяє дівчат військові ліцеї приймати. Тобто майбутнє у нас достатньо окреслене, ми вже готуємось до нього, педагогічний склад готується, вони ж всі з Луганщини, тому вони не просто готуються, а мають величезне бажання повернутися. Ну і даємо обов'язок, тому що всі наступні генерації ліцеїстів те ж саме будуть обирати справу захисту нашої батьківщини, бо, відверто кажучи, я думаю, що роль військових ліцеїв як первинної ланки військової освіти, поповнення офіцерського корпусу Збройних сил України і інших силових формувань, ну, кратно збільшиться, бо ніхто нашого того сусіда, на жаль, на превеликий жаль, ні на Марс, ні на Венеру там нікуди не викине, вони будуть існувати. Я тут був керівником сектору оборони Броварського району, особисто брав участь у організації оборони, особисто брав участь у процесах, коли ми їх виганяли, цих падлюк з київської землі. Я їх спілкувався з отреб'єм цим, я не знаю, як їх назвати, вони нічого не вміють, нічого, окрім заздрити українцям, а внаслідок цього грабувати, вбивати, гвалтувати. І щоб не, там не було п'ять-десять років, вони знову будуть нам заздрити, знову сюди полізуть. Але ми маємо бути готовими. А готовими має бути, починаючи з того, що мої вихованці отут от будуть навчатися первинній військовій справі, а потім з Луганщини прямо будуть вступати до закладів вищої військової освіти, закінчувати, ставати офіцерами і ставати в лавах Збройних сил України на заваді тієї майбутньої спроб, спроб. Я впевнений, що у нас Збройні сили будуть такі, що агресії не буде, а майбутніх спроб, щоб у них навіть натяку на задуми щось переступити кордони нашої України, щоб у рашистів не було. Зараз буде у нас набор, вже оголошений, вже є більше, майже три десятка хлопців, які виявили бажання. Користуючись нагодою, до речі, звертаюсь до насамперед хлопців з тимчасово окупованої території, насамперед з хлопців-переселенців з Луганської області та й з інших областей. Будь ласка, до нас Березань гостинно відкриває свої двері, створені всі умови задля проживання, харчування, а саме головне, у нас очне навчання, очне.
Бо педагоги тут на місці, вихователі тут на місці, і ніякої дистанційки не заміниш процес, процес отримання е, освіти очно, процес соціалізації, процес спілкування із вчителями, з однолітками. Коли Україна знаходиться у стані війни, вона потребує в тому числі змін, доповнень, можливо, не докорінних, до концепції національно-патріотичного виховання молоді. Причому не тільки у військових ліцеях, а у всіх без виключення закладах освіти. Бо впевнений, що у цих умовах всі громадяни України принаймні мають е, знати, як, наприклад, надавати першу медичну допомогу. Тобто тактична медицина, ну, будь ласка, там ази первісні цього мають бути і знати не тільки дівчата, а всі хлопці. Безумовно, всі хлопці мають ну, трошечки знати основи там, безпеки життєдіяльності і все інше, знати, що робити, як робити, як укриватися. Потім ті хлопці, які, і дівчата, до речі, які будуть вже навчатися в закладах вищої військової освіти і готуватися до військової служби, то вони будуть розвивати ці свої навички. Але я ще раз під, повторюю, наш ворог, Російська Федерація, з маленької букви, до речі, вона нам не дає жодного шансу опустити руки і не займатися підготовкою до відсічі майбутніх зазіхань або майбутньої агресії. І весь виховний процес, весь процес національно-патріотичного виховання має бути спрямований на те, що Україна, її населення має бути готовим і готуватися до того, щоб надавати відсіч будь-яким зазіханням на нашу рідну е, землю.